Зустріч. Доброго вечора всім гостям. Приємно вас тут бачити. Дякую за цікавість до нашого заходу. Дозвольте представитись. Мене звати Іван Гриф, заступник директора Української каси Дежарден. Сьогодні маю за честь вам представити свою колегу Лесю Пушак, яка має великий досвід у іпотечному кредитуванні. Так само наш партнер пані Тетяна Грунська,
Я тут. Всім добрий день.
фахівець з купівлі-продажу нерухомості, та пан Віталій Гуменюк, нотаріус і юридичний консультант.
Доброго дня всім.
Дякую вам за поставлені заздалегідь питання під час реєстрації. Ми постараємось на всіх них відповісти сьогодні. Більше інформації ви зможете взяти за посиланням через кю ар-код, який розміщений у вас на столах. Також прошу вас, вас дати оцінку нашому заходу, поставити свої коментарі та зауваги, пропозиції в цьому документі. Зустріч наша триватиме приблизно півтора години. Якщо будуть дискусії, питання, можливо, то, то візьме трохи більше часу. Тож не вагайтесь замовляти смачнющі деруни в наших партнерів з Криївки. До речі, всі виручені кошти, вони підуть на зе ес у. Якщо вас більше цікавить питання про функціонування самої Криївки, то не вагайтесь звертатись до пані Оксани Шак. Добре, тепер до основної теми нашої зустрічі – це купівля першого будинку в Канаді. Це досить комплексне і важливе рішення в житті кожного з нас, яке передбачає багато роздумів, підрахунків, планування і так далі. І тут вас можуть супроводжувати всі мої колеги. Для того, щоб вибрати правильне рішення, яке би підходило конкретно для вашої фінансової ситуації, Українська каса організувала дану зустріч. Хочеться підкреслити, що окрім фінансових послуг, ви до нас можете звертатися з приводу інвестування та заощадження, страхування майна, житла та здоров'я. Також знайте, що частину зароблених коштів наша каса розподіляє як безпосередньо між клієнтами каси у вигляді дивідендів, так і у вигляді пожертв на, на різні події в українському Монреалі.
Щоб краще розуміти атмосферу, вашу конкретну ситуацію, я би хотів зробити маленький зондаж. Тож підніміть, будь ласка, руки всі ті, хто збирається купити нерухомість в наступні три місяці.
Я вже десять років збираюсь купити.
Окей. Будемо тебе рахувати в цій категорії. Тепер хто хоче купити нерухомість впродовж року?
Хоче, правильно?
Так. Окей. Впродовж двох-п'яти років.
Всі. Ні.
Окей. Окей. І е, хто ще не визначився? Дуже дякую. Добре. Сам процес купівлі будинку ми можемо в загальному розбити на п'ять основних етапів. Перший етап, і він є найважливіший, це складання бюджету та визначення вашого фінансового профілю. В цьому вам можуть допомогти пані Леся та інші наші фахівці з кредитування. Другий етап – це визначення критеріїв вибору житла та подання пропозиції про купівлю. На даних двох етапах вам допоможе пані Тетяна Грудська. Це, це агент з нерухомості. Після того, як ви виберете ваше житло, вам прийдеться повернутися ще раз до каси, вибрати іпотечний кредит і умови кредитування, термін позики і таке інше. І завершальним етапом є підписання акту з нотаріусом. Це вам буде з Віталієм Гуменюком.
Не можу встати.
До речі, певні речі ви можете зробити, на, використовуючи наш сайт desjardins крапка ком. Там є гід з купівлі будинку. Так само різні, різного роду калькулятори. Певні речі ви можете зробити, звичайно, самі. В разі, якщо ви вагаєтесь, які дані туди вводити, звертайтесь до нас. З радістю вам там допоможемо. Тож, перший етап складання бюджету. Більше деталей продовжить моя колега Леся.
Доброго вечора ще раз. Отже, тема бюджету. Першим кроком на шляху купівлі вашого першого будинку це є правильне складення бюджету. Та як ви знаєте, бюджет – це є ваша загальна фінансова картина, яка складається з ваших доходів і ваших витрат. Тут на екрані ви бачите і ви вже знаєте, що доходи, що входить в доходи, це і ваші заробітна плата, ваші стипендії, якщо ви отримуєте, державні виплати, фінансова допомога, інші джерела доходу. Ну і, звичайно, в рубрику е, Dépenses, які ми кажемо на французькій мові, витрати, це є е, оренда за житло, е, опалення, страхівки, оплати садочку і такі інші, інші перелік, який ви тут сьогодні бачите. Ми тут є сьогодні, щоб правильно дати вам різні е, ресурси, як правильно скласти свій бюджет. Е, напевно, що це не є щось нове також для вас, але трошки е, система фінансова в е, Україні і в Канаді, вони таки все мають якісь різні е, е, диф- диферанс, як сказати. Різниці, дякую. Отже, якщо ви є клієнтами нашої каси Desjardins, ви, якщо ви зайдете на ваш онлайн-банкінг, ви можете побачити отакий фінансовий інструмент. А якщо ні, ви можете завжди зайти на desjardins крапка ком і знайти в рубриці «Бюджет». Це є, це є фі-, ем, екселівський файл, який допоможе вам скласти правильний ваш бюджет. В тому файлі вже є е, вписані всі е, надходження і всі витрати, тільки згідно е, ваших витрат ви собі е, вписуєте і на кінець ви отримуєте, е, іноді ви є в плюсі, іноді є в мінусі, це все залежить, е, слухайте, кожен з нас є інший, кожен, ми є завжди всі різні, кожна фінансова е, картина е, нас є різна. І тоді, е, якщо ви заповните цей формуляр, ви будете бачити, наприклад, у вас залишається триста доларів в місяць, і що ви з ними робите? Чи ми йдемо в магазин і їх тратимо, чи ми їх маємо якийсь ціль, е, в, де за якийсь період, два-три роки, і ми хочемо собі купити будинок, чи е, будь-який інший, е, інший проект. Тоді, як найкраще зекономити і що краще, як краще це зробити, звичайно, це є автоматичне списування. Якщо ви бачите отих триста доларів, що я так сказала приблизно, ви можете їх списувати собі з вашого персонального рахунку, ваш ощадний рахунок. Тут в Канаді, в Квебеку, ми отримуємо нашу заробітну плату або раз в тиждень, або кожних два тижні. Якщо ви е, бачите, що ви є в плюсі, в триста доларів, ви можете собі їх поділити на два, е, на два місяці, на два тижні, і кожного тижня якусь певну суму ви також е, списуєте, щоб більше е, заощаджити. Таким чином це більше нас мотивує, і ми знаємо, що також ми має, можемо, е, звичайно, купити свій е, перший будинок або е, на інший проект. Таким чином ми є більше дисципліновані, е, щоб більше відкласти. В фінансовій інституції існує п'ять правил фінансової стабільності. Перше з них, так як я завжди сьогодні наголошую, це є правильно скласти свій бюджет. Якщо ми його правильно складемо і ми будемо, ми маємо якусь ціль, звичайно, наші мрії можуть збуватися. Друге, це вміти керувати своїми кредитами. Чому?
Тому що тут, в Квебеку, ми дуже часто, і не, це не дуже часто, а постійно ми вживаємо кредитну карточку. Ми звикли всі наші оплати робити в кредитній картці. І якщо ми підемо в магазин і ми знаємо, що ми не маємо цієї суми, а є кредитна карточка, ми знаємо, що ми можемо це собі купити. Отже, тут ми собі задаємо питання, чи ми купуємо це, чи мені потрібна ця річ, чи я буду її використовувати, чи я собі більше відкладу на своє автоматичне списування, щоб е, здійснити свою ціль. Так що керування своїм кредитом є дуже-дуже важливо, і ми, е, кожна людина є по-, і різна, так як ми кажемо, це більше е, нас дисциплінує. І е, третє – це мати звичку економити. Так як я вже наголосила, якщо ми бачимо якісь більше надходження на рахунок, ми маємо якусь більшу суму, чи ми можемо це відкласти, чи ми просто йдемо і м, йдемо в магазин і тратимо, так як я також це люблю робити. І четверте, це є цікавитися своїми фінансами. Тобто цікавитися, що відбувається на ринку, що, яка зараз є економіка і що відбувається також в світі. Якщо ми будемо е, виконувати ці всі етапи, тоді е, ми можемо зробити свій правильний вибір. Чи це покупка першого будинку, чи це наш рахунок пенсійний, що ми відкладаємо, чи це рахунок на е, від, е, навчання дитини, чи такі інші проекти, як е, подорож і таке далі. Так що це була такі загальна інформація. Тут ви бачите, це і питання для роздуму, як я задавала, нагадувала, щоб як краще зробити свій бюджет, ви собі задаєте питання, чи мені потрібно це, чи я це роблю, чи я можу більше відкласти, а якщо я не відкладу, і що далі відбувається. Отже, бюджет – це є дуже важливий етап в, в різних проектах, чи це короткостроковий термін, чи довгостроковий термін. Якщо ви не будете дотримуватися цього бюджету, ну, звичайно, буде важко мати якусь ціль, чи купити будинок, чи інші проекти. Так що ми запрошуємо вас заходити на сторінку дежарден крапка ком, піти в рубрику «Бюджет» і просто для цікавості подивитися і побачити, як скласти правильно свій бюджет. Надальше це буде слайд для пана Івана. Прошу.
Чудово. Будемо вважати, що бюджет всіх у нас вже складено. Наступний етап в купівлі будинку – це перший внесок. Також я, я зможу згадати, які державні субсидії можна використати для того, щоб дати більший перший внесок.
Е, На вашу думку, який мінімальний внесок потрібний в Канаді для того, щоб купити будинок? Це два, п'ять, десять чи двадцять відсотків? Чи ваш варіант відповіді?
Третій.
О, ви вже багато знаєте. Це, це, це практично основне, що треба знати. Є ще багато інших важливих критеріїв, але відповідь правильна – це п'ять відсотків. В ці п'ять відсотків може входити різні види ваших заощаджень, заощаджень в різних фіскальних інструментах. Фіскальна система в Канаді дуже складна порівняно з українською, я думаю. Є різні фіскальні режими. Це є селі, це є РЕР або пенсійний фонд, і тепер нова програма СЕЛІ Ап. Дуже вигідна, вона вступає в силу літом, стає доступною в фінансових установах. Так само у плануванні вашого першого внеску ви можете використовувати дарунок від членів ваших сімей. Це може бути батьки дітям можуть давати, потрібно для цього підписати спеціальний документ, або брат сестрі, ну, будь-які інші варіанти можуть бути. Можна взяти позику на пенсійний фонд, вкласти туди кошти, скористатись податковими поверненнями і все разом покласти на перший внесок. Фіскально це досить вигідно. Я, я скажу непопулярну фразу. Уряд бере гроші податками в різних формах. Так само є різні форми, як, як ті гроші можна забрати назад і зекономити. Ще одна е, е, ініціатива – це е, є, є, уряд надає п'ять відсотків кредит партисипатив, він так називається. Додатково до, до тих п'яти відсотків, які ви назбираєте самі, уряд може додати ще п'ять відсотків. Проте, проте потрібно знати, що це є такого роду кредит, який при купівлі будинку уряд вам дає п'ять відсотків від вартості ринкової, потім його прийдеться віддавати. Чому він цікавий? Тому що він зменшує ваші щомісячні платежі і ви економите на відсотках, які ви платите банку. В, в актуальній ситуації, коли ставки по іпотеках досить порівняно високі, це, це може бути вигідно для вас. Але знову ж таки, ваша конкретна фінансова ситуація, її краще аналізувати з експертами по фінансуванню.
Е, Зараз трохи детальніше про цю нову програму SELI Up. До, до сих пір найпопулярнішим інструментом був РЕР або пенсійний фонд в Канаді. Тепер від, відкривається нова схожа програма. Вона перед, цілеспрямована на купівлю саме першого житла. Вона буде доступна для всіх, хто живе в Канаді, має Social Insurance Number і має вісімнадцять років. Внески, які робляться в рамках цього режиму, їх можна списати з вашого доходу. Тобто, якщо ви заробляєте п'ятдесят тисяч доларів в рік, ви кладете вісім тисяч в SELI Up і податок платите на п'ятдесят мінус вісім на сорок дві тисячі доларів. Тобто платите менше податку. І уряд вам їх повертає. Це, це важливий момент. Наступне, як я вже згадував, в рік можна класти вісім тисяч або ліміт на, на персону це сорок тисяч доларів.
В рік. сорок тисяч в рік.
В рік вісім тисяч, на, на життя, на, на персону сорок тисяч. Тобто, е, yeah, максимально. Все, що ви заробляєте в рамках цього режиму, воно є вільне від податків. Тобто, якщо ліміт сорок тисяч на персону, ви його можете поставити в якісь вигідні, скажімо, фонди, які вам дадуть високий прибуток. В, в рам... З цих сорок тисяч там може зрости до п'ятдесяти, і ви це все можете забрати на down payment. І що відрізняє е, ось цей режим, режим SELI Up від, е, від інших, е, це те, що е, їх не треба повертати уряду назад. Ви використали е, податкову ініціативу, поставили на down payment і все, забули. Це один з найвигідніших режимів. Окей, знову ж таки, порівняння SELI Up і е, логічного продовження пенсійного фонду РЕР, РАП. Е, ніякого е, ліміту е, зняття коштів, тому що в попередньому режимі це було тридцять п'ять тисяч ліміт, тут немає ліміту. Все, що сорок тисяч плюс все зароблене, ви можете все забрати на down payment. Е, на е, пенсійний фонд, щоб мати право внеску, потрібно працювати. Тут не потрібно, просто мати Social Insurance Number, податковий код на українській мові. Е, що ще, ви можете так само, як і РЕР, списати його, як я вже згадував, з свого е, оподаткованого доходу.
Е, питання для роздумів для вас. Чи ви маєте вже е, достатньо коштів на перший внесок? Е, не потрібно зараз відповідати, просто задумайтесь, якщо у вас дійсно це в, в плані, згадайте про різні е, схеми, які я згадував. Е, окей. Крім, е, крім І А П П, тобто цих п'ять відсотків додаткових, які уряд дає вам на перший внесок, потрібно знати, що е, ви можете скористатись е, податковим кредитом. Коли ви будете в кінці року заповнювати податкові декларації, це важливо згадати е, бухгалтеру, тому що є ще додаткових десять тисяч, які ви можете списати з доходу і отримати е, е, податкове повернення. Е, також е, деякі е, е, міста перед-, е, передбачають е, податкові канікули. Нормально, коли ви купуєте будинок, е, потрібно відразу заплатити такси на те, що е, міняється право власності на будинок. Проте е, в деяких ситуаціях е, ви можете скористатись податковими канікулами і не платити ці податки відразу. Так само треба заходити на сайти е, тих міст, де ви будете купляти будинки, і поцікавитись про, про дані е, речі. Е, наступне, е, ва-, наступний важливий момент, крім е, витрат на перший внесок, є ще ряд інших витрат, які е, е, ви, ви ро-, робите під час купівлі будинку. Про них вам розповість Леся.
Ну що, ви вже склали свій бюджет? Дивіться, окрім цього, що ви повинні собі відкласти на перший внесок від п'яти до двадцяти відсотків, ви також повинні знати, що ви повинні мати деякі екс-, екстра суму ві-, вільні гроші на рахунку, тому що, е, коли ви купуєте перший будинок, є інші витрати, такі як, е, інспекція. Ви маєте право взяти інспектора, е, е, ці, ці фре, ці кож-, е, витрати, це платить лю-, е, клієнт. Е, оцінка нерухомості, це також є, виходить, е, з ваших, е, витрат. Е, нотаріальні витрати, це пан Віталій вам розкаже приблизно, е, суму, і, е, податки на купівлю. Тут в Квебеку ми маємо дуже гарні податки, називається муніципальна такса і шкільна такса. Тобто кожного року, від, це залежить від вартості будинку, від району, де вони знаходяться, є такі такси, що ви зобов'язані платити для уряду.
І найцікавіша такса – це коли ви приїжджаєте в свій будинок, є така такса, називається Bienvenue. Це є такса лас-, е, ласкаво просимо до себе, і це є досить поважна сума. Тобто, е, і є, звичайно, інший перелік, е, витрат, такі як що переїзд, купівля меблів і, е, так далі. Нормально при-, ми рекомендуємо, що ці початкові витрати повинні бути приблизно від, від півтора до трьох з половиною відсотків. Наприклад, якщо ви купуєте будинок, е, який є, у вас коштує двісті п'ятдесят тисяч, це є приблизно витрати, які ви повинні ще мати екстра суму, е, яка становить три з половиною процента, це є вісім тисяч. Інспекція приблизно це десь тисяча, тисяча двісті доларів, евалюація будинку це п'ятсот доларів, нотаріальні послуги півтора і так далі. Так що майте на увазі, що три з половиною, від одного з половиною до трьох з половиною відсотків ви повинні мати, е, заощадити, е, окрім цього, що є на місдепо. Capacité financière.
Чи до сих пір все зрозуміло вам, чи є у когось питання на рахунок першого внеску? Все окей. Наступний важливий момент е, при кваліфікації на кредит. Е, це ваша фінансова спроможність. Е, крім е, першого внеску, який ви собі е, можете самі підрахувати і на, на базі того визначити, яку е, суму, е, яку вартість будинку ви можете собі дозволити. Але е, потрібно пам'ятати про наступні два, е, два ratio. Е, це, це ваша е, ratio вашої е, купівельної спроможності, тобто співвідношення всіх ваших видатків, включаючи податки, які ви будете платити на ваш будинок, включаючи е, майбутні платежі, чи то місячні, чи то тижневі, е, неважливо, вони будуть входити в цей ratio. І нормально в класичній ситуації він мусить становити тридцять п'ять відсотків. Тобто всі повністю ваші видатки по відношенню до всіх ваших доходів. Це класична ситуація. Якщо ви кладете п'ять відсотків down payment і берете цей кредит зі страховими компаніями Sagen або S C H L, по, по суті, ці дві компанії, вони страхують для фінансової установи вашу платоспроможність. І якщо ви йдете з цими компаніями, то ці компанії дозволяють вам збільшити це, цей, це співвідношення до сорока чотирьох відсотків. Для вас це означає, що ваша спроможність стає більш, більш гнучкою, ви можете собі дозволити будинок трохи більшою вартістю. Це важливо знати при плануванні вашого бюджету, при плануванні купівлі першого будинку.
Чи, чи є питання по цьому?
Я, а можна ще раз розповісти, як формується ці тридцять п'ять відсотків?
Окей. Це е, тридцять п'ять відсотків це є співвідношення, е, можете взяти чисто математично дріб. Е, і вверху будуть всі ваші е, видатки. Е, тобто кредит, який ви будете платити, е, і різного роду таксів. Тут у нас багато taxe scolaire, taxe municipale і так далі. Е, якщо це е, йде мова про condo, condo fees так само туди входить. Якщо ви маєте інші е, кредити, маєте кредитні картки, е, ми беремо три відсотки від вашого балансу кре- середнього кре- по кредитній картці. Якщо є, е, припустимо, автомобіль в кредит, е, воно так само входить туди, так само збільшує цей, цей відсоток і обмежує ваші фінансові можливості в покупці будинку. В доходи, е, логічно, що входять, входять всі ваші зарплати, якщо це е, купі-, е, купуєте вдвох, е, та-, так само вони, е, тре-, треба, е, ди-, дивитись, я-, якого роду це, це дохід у вас, чи він постійний, чи не по-, не постійний, цим буде займатися фінансовий радник. Е, так само дитячі гроші, е, коли уряд дає гроші на дітей, ми так само його включаємо. Різні банки по-різному включають ці доходи.
І це тридцять п'ять відсотків від річної зарплатні, так?
Тож,
Умовно.
е, я-, якщо брати всі річні витрати по відношенню до всіх річних доходів, то так. Але, по суті, процент він не міняється, чи то місячний, чи, чи то річний, то різниці немає. Е, чи, чи то відповіло на ваше питання?
Так, так, дякую.
Чудово. Ще одне питання, прошу.
А, не питання, просто оголошення. І хочу запитати, все добре, інформація дуже цікава. Ви всі такі чемні, як в церкві. Е,
Фотографують слайди навіть, щоб були матеріали.
та я от дивлюся, записує, фотографує, я думаю, що
Ну правильно, тому що нічого, ви ж тільки написали, що, то що вам треба, ви ж нічого не дали. Як же ви хотіли? Питаєте, чи все добре.
ну, зараз поділимо.
Це називається дати тарілку там сорок п'ять ложок.
Зараз поділимо. Е, хочу оголосити. Е, та музика, що ви чули, що чуєте, е, поки що ні.
Можна йти танцювати?
Послухаємо, потім відпущу танцювати. Але е, ті, що, ті люди, хто мають машину на парковці, е, прошу знати, що ця вечірка буде аж до третьої ранку.
Це блокує
Е, і якщо ваша машина, як моя, стоїть там, де не треба, то треба забрати її. Але не всі гуртом. По одному, потім заберемо машини. Добре?
А що значить не там, де треба?
Що значить там, де не треба?
Потім не виїду. Треба буде до третьої ранку тут сидіти.
А там закрили просто проїзд? Е, якщо...
Ну, стоїть моя машина, стоїть ще одна машина.
Они сейчас поставят машины.
І всі так рядочком. Я не виїду. У мене така здоровенна бандура, що я ніяк не виїду.
Ну, а...
Ми їх попросимо, вони вас відпустять. Наші машини також там.
Где же вы там их найдете в процессе танца?
Так що все в порядку.
Знайдемо.
Так, так.
Іван, перепрошую.
Дякую, Богдан, за коментар. Е, ще на, на чому е, хочеться наголосити. Всі мають т- т- такий рефлекс гонитися як за мога більшою сумою е, е, фінансування. Це не завжди на вашу користь. Е, Розраховуйте, ще раз хочеться наголосити, розраховуйте добрий, добре ваш бюджет, щоб в кінці е, не приходилось думати, як е, ту іпотеку платити. Так що е, розраховуйте на різні, на, на максимальну суму, яку ви можете е, собі дозволити, і на реальну, тому що в різних людей е, витрати різні. Де, дехто їсть тільки там овочі, дехто полюбляє трохи більш дорожчі продукти. Так що це, це все <laughs> так само враховується. Е, ще раз наголошую на тому, що е, деякі речі ви можете зробити самостійно е, онлайн, використовуючи наш онлайн-банкінг, навіть отримати лист преауторизацію, якщо ви знаєте, як добре вводити чітко всі, всі дані ось тут. Якщо ні, знову ж таки звертайтесь до нас в касу, ми з радістю вам допоможемо. Безпосередньо отримання листа про аналіз вашої іпотеки, отримання максимальної суми, на яку ви можете розраховувати, розповість Леся. Прошу.
Отож, щоб отримати попереднє іпотечне узгодження, ми маємо визначити вашу кредитну спроможність. Як це працює? Це все залежить від вас, скільки кредитів ви вже, ви вже маєте. Нормально це є зустріч з фінансовим радником. Наприклад, так як я зустрічаюся з клієнтами, це може бути весь процес, це може займати три зустрічі. Дві зустрічі це може бути тет-а-тет і одна зустріч телефонічна. Самий перший оцей документ, що ви повинні